Доброго дня, шановні жителі і жительки Новоселиччини. Сьогодні на районі з вами я, Андрій Романцов, і ми починаємо. Зараз ми прямуємо до Котелевого, де у п'ятницю розпочався ямковий ремонт, повноцінний ямковий ремонт. Ділянка буде відремонтована від Котелевого до Маршинців. Як розповів староста села Черленівка Олександр Ротар, підприємці і жителі сіл, які користуються цим відтинком дороги, зібрали значну суму коштів, на яку закуплено близько 50 тонн асфальту. Ну і по завершенні ямкового ремонту заплановано також зробити належну розмітку дороги. Яка приблизно була зібрана сума, якщо не секрет?
Не кажу поки.
Ну, велика.
Не, нормальна сума.
Більш-менш нормально.
Ми скажемо.
В кінці, коли завершиться.
Ще
Полосу зробити, що решта? Лишиться. Ну, Побачимо.
Подивимося. Ясно.
Можна писати, що в основному хто давав, той і здає. Хто не прошлий раз не здавав.
Отже, днями в Новоселицькій громаді перейменували низку вулиць, тобто позбавились вулиць, назв вулиць, які хоч якимось чином пов'язані з радянською добою і з Росією. Таким чином з'явилося в громаді дві вулиці імені Василя Васкана і аж 6 провулків і вулиць конституційних. Відповідно до розпорядження, наприклад, вулиця 1 травня у Новоселиці стала вулицею Незалежності, вулиця 8 березня – Лозовою, а вулиця Жовтнева – Козацькою. Провулок Карамзіна став провулком Лікарняним. Щось подібне відбулося і врешті сіл, наприклад, Першотравнева вулиця в Рокитному стала Озерною, вулиця Перемоги, відповідно, Василя Васкана, у Динівцях вулиця 9 травня вулицею Соборності.
А в Строїнцях вулиця 1 травня Горіховою. Звикайте. Сьогодні я завітав у гості до ветерана, волонтера Богдана Столярчука. Навряд чи варто розказувати, чим саме він займається. Більшість наших глядачів це знає. Ну, як слід було очікувати, біля воріт мене зустрічає не пес. Киш звідси!
То Марсик, він хороший.
Навряд чи варто питати, чому ти зайнявся цією справою. Ми з тобою прекрасно знаємо, та і, мабуть, більшість глядачів, що таке дрон, які завдання ці пташки виконують на передовій і на що вони здатні. Але все ж таки ідея колись від чогось з'явилась, якщо можна трохи про це.
Ідея з'явилася в першу чергу в необхідності, так як приїхав з війни, тримаю контакт з хлопцями, і на той момент, та і зараз так само дрони в першу чергу, вони допомагають як і захищатись, якщо штурмують, так і нападати, щоб желізо нападало, а не хлопці. Ось тому ідея з'явилася безпосередньо закликом Федорова, плюс президент говорив, що потрібно дрони. Ну і так зрозумів, що трошки подивився по інтернету, що воно, як взагалі, як його можна збирати і що для цього потрібно. І зрозумів, що в принципі не такі великі кошти і не такі великі якісь завдання сверхъестественні, як кажуть, ось.
Якщо можна, розкажи трохи про дрони, якими вони бувають, ну, наприклад, навіть ті, що ти робиш, за розмірами, за завданнями.
Так. Починав робити з FPV дронів «Семірка». Вони йдуть менші, вони йдуть якби одні з найменших, можуть нести менше БК з собою. Парочку відправив такі, хлопці кажуть, потрібно десятки. Десятка це в нас іде ось. Десятка йде, це ось така в нас іде десятка, це вона йде, тобто 10 дюймів йде від пропів. Тобто великий дрон, це вважається один із FPV, один із найбільших дронів, таких, які виконують бойові завдання безпосередньо несучи вибухівку з собою. Він несе десь біля 3,5 кг вибухівки може нести. Ось за потужної батареї і, до прикладу, гарної антени може летіти умовно, якщо буде ще ретранслятор, умовно на кілометрів 15-20. Якщо нема ретранслятора, то десь до 10.
Ось, і залишився на десятці. Тобто роблю більші, вони трошки дорожчі, але роблю більші, щоб не йшло більше вибухівки. І якби більше був результат. Того, як хлопці скинули пару відосів, де такі десятки залітають умовно, не умовно, а в конкретну хату, де там орки засіли, і як ця хата розбирається. Ну, дивишся, як ця хата розбирається, думаєш, хочеш все більше і більше їх збирати, щоб їх знищувати. Цих.
Навчився ти збирати їх, я так розумію, за допомогою інтернету, да, чи десь хтось допомагав?
За допомогою інтернету. Я не вважаю, що взагалі
Наскільки це важко, бо я дивлюсь просто на цю конструкцію, то...
абсолютно не важко, абсолютно не важко. Швидко вже показую. Ось. Знімаємо батарею. І що ми маємо? Ми маємо раму, мотори і дві мікросхеми. Ось ми маємо тут дві мікросхеми. Тобто політний стек, маємо відеопередавач. І головне в тому, що все воно, ти його замовляєш, воно вже йде все підготовлено під це. Тобто в тебе є тут порти, і тобі просто потрібно сюди дротик припаяти, сюди дротик, сюди припаяти, сюди дротик припаяти, сюди.
Але, скажімо так, добрі китайці, це ж не є військовими, скажімо так, спорядженням, це все цивільне чисто.
Це все цивільно, воно використовувалося як FPV-спорт, як люди, які люблять просто політати в повітрі.
Ну, я кажу, добрі китайці так само продають як москалям, так і нам.
Так, як москалям, так і нам. На жаль, так і є, ну, і реалії.
Скажи, от скільки, наприклад, вартість такого апарату? Ну, от, наприклад, цього.
Наприклад, 10-дюймового дрону десь умовно біля 20 тисяч. Це з умовою гривень.
Гривень.
Да, це з умовою, що буде встановлюватись максимальний відеопередавач на 2,5 Вт, можливо на 3 Вт. Це гарна антена, це гарний політний стек, ось мотори потужні, тобто рама карбонова, камера теж якби з якісних деталей. Ну, тобто можна цю ціну зменшити, але якби, ну, це не та економія, де потрібно економити. Воно там вийде тобі нам, умовно, на якихось 2-3 тисячі дешевше, але це не та економія, тому я максимально стараюсь.
Хтось допомагає чи сам робиш все?
Дрони? Безпосередньо сам. Є в мене ще також товариші, якась спільнота. Ось по Україні побратими, хто в цьому трошки шарить, там, ну, також хто з цим штовхувався. Ось тому, як були там, до прикладу, якісь проблеми там на тестуванні, щось десь, щось не так. Були випадки, коли я дрони відправляв. Ось хлопці там також, хто має більше досвіду вже там даже бойового, раз-раз, які також на цивільному житті зараз теж щось підсказали, щось поправили, все відправили мені, тобто дрон повністю готовий. Але то були окремі випадки, тобто неправильно був там щось скрутив.
Я бачу, ну як, ти не раз спілкувався з дітьми, з школярами, чи хтось виявляв бажання, ну, розказував про це, хтось виявляв бажання допомогти, прийти там, я не знаю.
Ну, зібрати, наприклад, чи навчитися зібрати?
Ну, я скажу так, реально, що от я дивився, я підходив навіть до місцевої влади, і реально місцева влада також зацікавлена. Зацікавлена в тому, щоб якби це розвивати далі. Допомагала не раз, ходив з дітьми, допомагала в організації івентів, де я дітям показував, що це, як вони працюють, робили різні навіть, скажімо так, умовні там на симуляторах рівні бойові завдання, де діти брали шолом, ось такий шолом брали, де вони вдівали його ось так.
Ну і тепер, мабуть, головне питання фінансування. Ці речі, ти кажеш, 20 тисяч, ну це все одно гроші. Хто допомагає, яким чином, чи достатньо допомагають, кажуть, що народ втомився допомагати армії, ну і так далі. Ну, ясно, що від держави допомоги тут нема, але все ж таки, яка ситуація якраз з фінансуванням?
Говорю, яка ситуація з фінансів. Ці дрони виключно збираються за допомогою людей, які донатять. Ось. І вони є, як правило, це вже сталі люди, які на протязі самого початку, які підтримують, донатять. Десь звертаюсь знову ж таки, до місцевої влади, десь до якихось волонтерів за кордону. Ось, сказати, що втомились, можливо, але все рівно, якби, якісь збіри оголошуєш, люди підтягуються, люди донатять. Не можна сказати, що прям геть, геть втомилися. Я також людей розумію, тому все-таки я вважаю, що наша громада ще підтримує.
Ну, в цьому відео я розміщу, звичайно, номер картки, на яку можна перекидати гроші, саме на це. І сподіваюся, що глядачі долучаться до допомоги.
Був би вдячний.
Да. І ще таке питання, скільки ти зібрав дронів, рахував?
Скажу, десь на сьогоднішній день, ну, мовно так, дивись, я скажу так тобі, Андрій, я вже десь місяців два їх не збираю. Не збираю, тому що зараз виключно зайнявся ребами. Радіоелектронна боротьба проти ворожих дронів FPV. Ось, тому як орки не сплять, і вони також хлопців наших штурмують і цими дронами, і нема спокою від них. Тому якби в пріоритеті на даний момент були ці реби, і якби я почав ці реби збирати. Але якщо порахувати, до прикладу, коли я збирав ще там до травня, до прикладу, то це було десь умовно біля 20 штук. І якби так, здавалось би, вроді би небагато, 20 дронів. Ну що таке?
Ну, помножити на 20, це вже майже півлімону.
Так, але я тобі хочу сказати, дивишся одну картинку, як цей дрон залітає в хату, і як спочатку туди заходять, матюкатися не можна, орки, скажімо, да? Скажімо, орки, да. <laughs> Ну, да. Розуміємо, як ми їх називаємо, але скажімо, орки. От, як вони туди заходять, потім залітає дрон, хата розбирається, розуміємо, що там живих практично нема. І ти розумієш, це один. А якщо це 20, і думаєш, це 20 таких хат, і типу, ну, ти розумієш, що як... Ну, тобто, люди, якби там, які би бачили, як один дрон що витворяє, то ти розумієш, що воно того варте. Так.
Пробуєш літати?
<laughs>
Прикольно. Да, це нормально.
Так.
Ось я знайшов. А, де ж я? Ага, як я злітаю. Ну, а ми зробимо так, що воно буде за ним висіти, але тобі треба піднімати. Ладно, коротше.
Да, пробуй максимально тоньше рухи.
Я понимаю. Ну, блядь, не так просто.
Ідемо шукати. <laughs> Ідемо шукати.
Блядь, подожди. Ну, чекай, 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 тримай. Ну, виявляється, не так просто на цьому літати, йолки-палки. Це треба вчитись. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Зустрінемось наступної неділі. І нагадую, ви можете підтримати наш канал, розмістивши тут оголошення або рекламу. До побачення, до неділі.